Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про англійський бренд Atkinson. Такий чудовий travel set мені подарувала Олічка на мій день народження. І сьогодні я вам розповім свої враження про ці аромати, які я розношувала, ну, практично 2 місяці. Півтори місяці я розношувала ці аромати. Як завжди, так, ароматів буде 12, як завжди, я постаралась їх розмістити в тій хронології, в якій вони мені подобаються. І почну я з першого аромату. Так, я не взяла другий телефон показувати вам їх флакончики. Показувати вам флакончики. Так. Перший аромат, який мені сподобався, вірніше, ну, я б навіть сказала, єдиний аромат, який мені сподобався, і я б навіть задумувалась про його покупку, це аромат James. От це, напевно, єдиний аромат, який мені сподобався настільки, щоб я, ну, захотіла його, в принципі. Але в мене є аромати, які я більше хочу, але поки що сумніваюсь. Так що, але сподобався. Сподобався, дуже сподобався. Так от, James – це ім'я засновника бренду. А сам аромат, він мені сподобався очікувано. <laughs> Чому він мені нагадує такі нотки ветиверу? В піраміді заявлена мускатна шавлія, бергамот, рожевий перець, іскристий лайм, елемі, лист фіалки, білі квіти, ветивер, пачулі, акігалавуд, мускус. Я знайшла там ветивер, от тому він мені і подобається. Він мені трошки нагадує Вільгельм Парфюмері Стокгольм. От є такі от для мене відсилочки. Оцей аромат мені сподобався. Я носила його у відпустці, в мене гарні, гарні про нього враження. Ну, стартує він таким трошки, скажімо так, затхлим ветивером, але хочу сказати, що в спеку він буде дуже гарно розкриватися. Оце мій лідер підбірки. Другий аромат, який мені теж, ну, нехай буде, сподобався. До речі, я його флакончик зносила повністю. 41 Burlington Arcade. Burlington Arcade. Не знаю, що це значить. Це якась назва вулиці, він більш маскулінний, більш такий, ну, теж в нього є, от він схожий мені на Вільгельм Парфюмерії Стокгольм. До речі, ці два аромати трошки схожі між собою. І на мою улюблену полинь Лербаларіо. Так, хто давно дивиться мій канал, вони знають, що таке полинь. А хто не дивиться, я зараз постараюсь дістати полинь.
Трошки на мою полинь, але знову ж таки, ціна питання. Да? Ну, мені вигідніше виходить взяти полинь. Виходить мені <laughs> вигідніше полинь. Бо вартість цих ароматів близько 5-6 тисяч гривень, тому, а моя полинь коштує там біля двох. Ну, там навіть трошки менше, якщо це 50 мл, і трошки більше, якщо це 100 мл. Отже, так от. В піраміді Burlington Arcade заявлений білий перець, грейпфрут, цитруси, лимон, квіткові ноти, мускатний горіх, лакричник, кардамон, рожевий перець, ветивер, знову ж таки, є дим, кедр, амбра, мускус. Все логічно. От він мені сподобався, теж сподобався, ну, але він більш такий же, як вам сказати, більш маскулінний, більш важкий, більш жорсткий. Але я би сказала, що це такі аромати унісекс. От. Так, третій аромат, який я для себе відмітила, це 44 Gerard Street, це вулиця, на якій вони, власне, працювали. Цей аромат вирізняється своїм явним-явним цитрусом, таким дуже цитрусовий аромат. От він стартує лаймом, заявлений лайм, стартує лаймом, імбирем, евкаліптом, до речі, трошки схоже на Serge Lutens Parole d'Eau. Троянда, орхідея, жасмін, деревні ноти, амбра. Теж, до речі, непоганий аромат, досить носибельний, досить приємний. От моєму коханому він дуже сподобався, він казав, що досить приємно пахне, свіжо, цитрусово, гарно. Так, <laughs> йдемо з вами далі. Четвертий аромат. А, я не показала вам флакончики попередніх ароматів, вибачте. В принципі, в них стандартні флакони. Це в нас James, самий перший ветивер. Це наш другий ветивер Burlington Arcade. А це в нас, здається, 44, да? 44 Gerard Street. Четвертий аромат, який мені, в принципі, сподобався, це Rose in Wonderland. Троянда, герань, кристалічна амбра. Я не скажу за цю троянду, що вона має такий характерний, це троянда, але дуже така, вона мені асоціюється з кремом, якимсь кремом для обличчя, от з кремом. Да? Таке враження, що ти не просто в троянді, а на тобі дуже багато якогось крему. Мається на увазі косметичного для обличчя. Дуже кремова троянда для мене. П'ятий аромат. І тут дуже цікава <laughs> така є риса в нього. Ну, сказати вже, що він мені прям сподобався. Я не скажу, що він мені сподобався. Наш п'ятий аромат. Так, де я його загубила? Це Pirates Grand Reserve. Pirates Grand Reserve. Запаси піратів, я так розумію. Так от, цей аромат, він досить специфічний. Мені подобається, особливо, коли є прохолода. Він досить теплий, зігріваючий, бо там є ром, какао, ваніль, геліотроп, жасмін, вірджинський кедр, кардамон, дрок, мускатна шавлія, герань, кашміран, пачулі, мускус, мох. А от моєму коханому він дуже не подобається. Він каже, що це бабусі, шкатулки <laughs> і все таке затхле, старече, ну, такого плану. Так що тут... <laughs> Так, він такий олдскульний, важкуватий, є таке. Так що, ну, це пробничок, так що я його, як бачите, навіть не доносила. Так, ідемо з вами далі. Далі останній аромат, який я, так би мовити, можу терпіти, це Oud Save the King. Oud Save the King це в піраміді заявлений Earl Grey, бергамот, замша, корінь ірису, уд сандал. Так от, що я хотіла сказати за цей аромат. Я люблю завжди проводити якісь аналогії, паралелі, що мені хто нагадує і так далі. Так от, цей аромат мені дуже нагадує Lattafa Quiet. От вони мені дуже схожі. Дуже схожі, і от я не можу від цього позбутись, вони мені дуже схожі. До речі, напевно, не буду його носити. Напевно, будемо його шукати нову господиню. Так. Все, на цьому аромати, які мені подобаються, закінчуються. Далі я буду казати, що мені не подобається. Так, а де я діла Oud Save the King? Да, ну я його теж відложила в самий кінець. Ну, я нагадаю собі вже так і буде. Ну, вони схожі, да. Ну, мені тут наклався ветивер, схожі, да, непоганий. Ну, він непоганий. Непоганий в порівнянні з Oud Save the Queen. По-перше, я зробила велику помилку, я його нанесла багато. Ну, я йшла на вулицю, якби тут нема нічого кримінального, я йшла на вулицю. Ну, є в них тут така оця, ну, я не знаю, неприємна нотка удова, вона мені нагадує чимось пластилін розплавлений. От. Нанесла я його багато, і він мене трошки придушив. Ну, Досить важкий аромат. Дуже на любителя. Зараз я звернусь до піраміди. Гвоздика, бергамот, чай Ерл Грей, жасмин, апельсиновий цвіт, боби тонка, дерево агар, дерево гуаяк. Дуже пряний, дуже пряний аромат. А я ще нанесла його в дуже жаркий день і в Барселоні. Все, що треба знати. <laughs> І через що цей аромат для мене став просто випробуванням в той день. Так, ідемо з вами далі. Що я тут далі накидала? Mint and Tonic. Ну, здавалось би, мав би бути гарний аромат. До речі, він сподобався моєму коханому, але мені на собі він не подобається. Я чую в ньому дуже неприємний мені мускус. Через те він мені і не подобається. А в піраміді заявлений лайм, м'ята, грейпфрут, імбир, герань, мандарин, ветивер, кедр, мускус. А от мускус на мені дуже виражений і дуже неприємний. Тому однозначно ні, хоча такий гарний м'ятний старт, а потім от просто немитим тілом починає пахнути, через що категорично, категорично ні. Йдемо з вами далі. У мене лишаються такі аромати. Ну, ладно, я почну з 24 Old Bond Street. Він якийсь для мене не характерний, незрозумілий взагалі аромат. Ага. Зараз я його собі нагадаю, де в мене тут ще лишились якісь ділянки. А, все, я згадала. Я згадала, чого ми не дружимо. Кардамон, ялівець, віскі, троянда, чорний чай, сіра амбра, мускус, кедр. Взагалі в них є така неприємна нота для мене, тут якась пластилінова. <laughs> Я чую пластилін і нічого не можу з цим зробити. Я не знаю, чого так. І є ж цей же аромат екстракт, Old Bond Street Extract. Піраміди ідентичні, трошки відрізняються флакони. Old Bond Street і екстракт. Теж не мої, вони мені дуже схожі, я не знаю, в чому відмінність. І два аромати, які б я точно не носила. До речі, стосовно одного, у мене ще були сумніви. Це в нас аромат. Silly Neroli. Там приємні неролі, але от коли я зрозуміла, чого я не поладила з цим ароматом. Бо коли в ароматі заявлені морські ноти, це зразу однозначно ні. А де я його загубила?
Я, видно, не таку послідовність планувала. Неролі. Так от, неролі не мої. Мені подобаються неролі в Герлен, але тут оці морські ноти, лимон, от, морські ноти, лимон. Лимон. Лимон – це холодна, неприємна, металічна для мене нота, як і морські ноти. Ні, однозначно, я не люблю такі аромати. Тут я навіть не буду себе силувати. І <laughs> ще один аромат. Tulip Noir, чорний тюльпан. Дуже гарний флакон, але це для любителей кірки, мускусу. Боже, що він мені нагадує? У мене в колеги є Андромеда. О, це такий виражений, виражений, пронизливий мускус. Ну, я попробую його поносити, до речі, дам йому другий шанс. Ну, я зрозуміла, в чому тут проблема. Тут такий виражений мускус. Ну, до речі, зараз він мені більше подобається. Зараз вже осінь, і зараз вже це не так страшно. До речі, зараз він для мене заграв новими барвами. <laughs> Бо коли я його спробувала, я зразу його відложила в кінець коробки. Типу, ні, геть зовсім не моє. Це так мало звучало. Але він важкуватий. Важкуватий однозначно. В піраміді заявлений ревінь, коріандр, бергамот, тубероза, жасмин, амброксан, мускус, кедр. Ну, можна це носити, але це дуже-дуже мускусно, дуже яскраво, дуже задушливо. От. Такі аромати. Одним словом, нічого не міняється. Ветивер для мене виявився найпривабливішою нотою для мене виявився ветивер. Це два аромати James і 41 Burlington Arcade. От. Які мені нагадують мої там полинь і так далі, і так далі. Полинь і Вільгельм Парфюмері, ну, в мене його немає, Стокгольм, ну він трошки для мене заважкуватий, цей Стокгольм. Так, отакі були 12 ароматів, які я спробувала від Atkinson. Тут є рік заснування, Лондон, 1799 рік. Що я хочу сказати? В них є і інші аромати, але якось от такого бажання далі знайомитись з цим брендом в мене немає. От. З чим я хочу познайомитись, Мені дуже захотілося аромат Dear Polly. Напевно, я візьму від Levantic Dear Polly. Якось в мене таке більше зараз прагнення до чогось солоденького, приємного і так далі. Чи я щось купила собі? Ні, нічого не купила, тільки, напевно, більше позбуваюся ароматів. І трійка лідерів в мене попередня. Це Cartier La Panthère, це Nobile 1942 La Danza del Libellun. І, ну, третє місце мене ділять два аромати. Наразі це для мене Lalique Perles de Lalique. Мені дуже подобається, і от подобається моєму коханому. І я приходжу додому, наношу його, коли в мене вихідний чи щось таке. Це такий медитативний для мене аромат. Ну і дуже я, як і раніше, люблю Асензію. Да. І, ну, якось я більше подружилась з Dolce Gabbana Devotion. Такі наразі мої парфумерні новини. Я буду знайомитись далі з ароматами. В мене ще є купа відливантів. Я буду готувати наступне відео. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.